Получилась ось така петрушка. Така зелена грядка. Тут один рядочок я обстелив соломою, а далі кинув траву. Тут трішки попадало і на помідорки, але ж вони вже наберуться сили і підуть у ход, а травичка ця за якийсь день присохне. От, і помідорки підуть. Ось таке воно. От. Правда, ці котрі красивіші тут. Таке.